Так, шановне панство, мої вітання, звуть мене Олександра. Зробимо сьогодні з вами бліц, і ви знаєте, я так читаю ваші питання і розумію, що навіть два бліци сьогодні буде, тому що є, є багато питань з приводу загрози ядерного, тактичного, з приводу заяви Байдена, загроза по морю чи над водою, якось так ви мені написали, да? Тому давайте, мабуть, от ці питання з приводу загрози по ядерному і заяви Байдена ми подивимося в одному, да, бліці, а всі інші питання будемо розглядати в наступній частині. Єдине, є коментар у вас, дуже хочу відповісти на нього. Якщо у когось буде можливість зробити тайм-коди там, де почнеться розклад, якщо вам не цікаво, да, от наша з вами, наша з вами розмова і зворотній зв'язок, от, то, будь ласка, можете написати одразу до розкладу. Або, знаєте, коли ви пишете, хто цінує свій час, я також ціную свій час, да, читаючи ваші коментарі, даючи на них відповідь, роблячи для вас розклади. Ви інколи своїми коментарями просто показуєте, що, знаєте, таке неповажливе ставлення до моєї роботи, до того часу, який я витрачаю от на наше з вами спілкування. Тому, будь ласка, одразу до розкладу буде там з такої-то, такої-то хвилини. Да? Але є певні коментарі, на які я все ж таки хочу відповісти, і я вважаю це нормальним. п'ятнадцять місяців війни перевернули все до гори дригом, зневіра у всьому, щоденні молитви не почуті, все одно гинуть невинні, сльози, благання, заклинання в нікуди. Скажіть, невже зло таке непереможне? Кажуть, що материнський прокльон самий сильний, но щось він не працює, пуйло як був, так і є. Е... Прокльон працює, тільки в іншу сторону. Давайте будемо, як би вам зараз це не звучало, з моєї сторони, все, що ви відправляєте вне, те саме ви отримуєте у відповідь. Всесвіт працює так. Я вже неоднократно говорю про те, що для Бога ми всі рівні. Як би це не звучало, для Бога ми всі рівні. Якщо ви хочете покарання для когось, якщо ви хочете, щоб людина понесла відповідь, просіть, не проклинайте, тому що ці, ці прокльони от всієї країни, вони потім і повертаються до України. А, нашим людям, нашим бійцям і так далі. Материнський прокльон, так, він сильний. Він сильний. І обратка у нього, знаєте, відповідь сильна в десять разів, буде сильніша, ніж ви посилаєте туди. Тому просіть Божого суду, Божої справедливості, щоб просто моліться, подивись, будь ласка, на ці діяння, я прошу а, справедливого суду, такий, як він має бути, розсуди по діях, по е, совісті, да, по думках, дай кожному по дії, по думках, по словах і так далі. От якщо ви проклинаєте людей, як ви думаєте, чого вам потім чекати? Навіть, ну, я розумію, як українка, я розумію ваш стан, я розумію, що вам може бути боляче, у вас можливі втрати, в принципі, так само, як і у всіх українців. Зараз, я думаю, немає жодної родини в Україні, яка б когось не втратила. Тому дуже важко навчитися не проклинати, але навчитися потрібно. Тому, друзі, так, це важливо. Це, це дуже важливо. Нація, українці, ми маємо вирости духовно. У мене є декілька розкладів на цю тему. Куди ми катимося, що ми за е, українці, да, і, здається, навіть був такий розклад, чи будуть українці знову єдині, чи вони об'єднаються як нація, да? Що нас чекає як націю? От є такі розклади. Заходите на головну сторінку, там є списки відтворення, і є такий список, називається «Розклади по Україні». От, будь ласка, зайдіть, подивіться, дуже багато таких, от, знаєте, філософських питань для розкладів. Я, я люблю такі розклади, знаєте, так, колупатися у всьому цьому, шукати відповіді. Є про що подумати. Є про що подумати. Подумайте, будь ласка, подивіться. Тому я бажаю вам спокою душевного, це дуже важко, але не знаю, ну, ваші прокльони, вони до добра не доведуть. І я ж розумію, що ви не сама, і я розумію, що таких велика частина країни, але люди, будь ласка, ну, реакція буде геть зворотня. Нам, нам же з вами нужен трошки інший результат. Тому давайте молитися на захист. Я вам хочу сказати, що прокльон сильний, а молитва материнська ще сильніша. То чому ви мені не пишете про материнську молитву? Моліться, моліться за всіх синів України. У нас з вами один егрегор, у українців один рід. Ми всі українці. От підключайтесь до одного. Я не говорю про віру одну, да? Я говорю про один рід, рід українців. Підключайтеся Моліться на захист за допомогу українських синів, дочок, ті, хто воюють, ті, хто нас захищають. Це страшно, те, що там робиться. Хто, друзі, знаєте, хто волонтерить, хто щось туди відправляє, знає, які запити. Тому у нас є благодійна організація, з якою я співпрацюю. Хто мене дивиться давно, той знає, що ми готуємо, у нас є пекельна кухня, і відправляємо певні, закриваємо певні потреби. Давайте так, на фронт, що хлопцям треба, збираємо і, і автомобілі, і, боже, друзі, все, що потрібно. Ну, давайте так, без, без переліку. І крайній раз, от декілька днів назад, прийшов запит на пакети для двохсотих. Плакали всі. Плакали всі. Так от краще давайте молитися, от ви свою енергію, ота, яка у вас є, направляйте, будь ласка, на захист воїнів українських, синів і дочок. Оце буде краще, ніж витрачати себе на прокльони. Все, сказала. Так, сьома хвилина, сорок сім секунд. Будь ласка, пишіть в тайм-кодах, кому одразу до розкладу, а не той, хто цінує свій час. Бо цінуючи свій час, так, ну, все, я вже сказала, не буду. Так, давайте тепер м, до цього питання. Є цікаві і про Ватикан у вас, і про Харків, Харківську область. Подивимось, друзі, обов'язково, але це буде друга частина. Давайте от зараз з приводу, друзі, з приводу АЕС Запорізької і Курської я робила розклади. Значить, є розклади на каналі на тому тижні, здається, загрози по Україні, катастрофи по Україні. Зараз я знайду вам, скажу, як називається цей катастрофи в Україні. Дивимося загрози от від... Боже, навіть не скажу вам від якого числа. Катастрофи в Україні називається, називається розклад. Дивились і завод «Титан», і водосховище біля Києва, і електростанції Києва, дамби Україні, ядерні погрози. Подивилися Білгородщину, подивилися Курську і подивилися, здається, і ЗАЕС так само. Тому, будь ласка, зайдіть, гляньте. Тобто багато є розкладів на каналі, ви чомусь лінуєтесь зайти на канал і подивитися. Я вас прошу. Значить, давайте далі. Заява Байдена.
Ага, знайшла це питання. Доброго дня, Олександра. Подивіться загрозу ядерного удару, підриву АЕС Запорізької, Курської. За словами Байдена, загроза а, реальна. Е, Запорізька, Курська, це ж ми з вами вже дивилися. Да? Давайте про заяву Байдена. Тим паче, друзі, знаєте, я відкрила собі її в новинах. Він заявив, це було дев'ятнадцятого червня в понеділок, про те, що його турбує застосування Путіним ядерної зброї, і сказав, що це реальне, тактичне застосування, загроза застосування в Росії. Ця заява Байдена, давайте так, про що вона, ця заява Байдена? Що це за заява була з його сторони? Чому він вирішив, що є така загроза? Ви знаєте, це не те, що він вирішив, що є така загроза. Тут е, інформація, я думаю, що це на фоні погроз від Кремля. Від Кремля конкретно поступають погрози, і таке відчуття, що погрози йдуть от безпосередньо, знаєте, як момент перемовин. Тобто те, що йде підготовка, те, що щось готується в плані а, ядерного, і, і це можливо, і він розуміє, що можливо і, знаєте, як, немає впевненості в тому, що Путін побоїться, ну, чи Путін, путінська там влада, хто там приймає рішення, да? Немає впевненості, що цього не буде. Є. Побоювання є, загроза дійсно є. Збір інформації, збір інформації, аналітика, можливо, хтось щось йому доніс в плані, знаєте, як дали цю інформацію. Я не скажу, що тут, знаєте, немає, немає карт, реакція Байдена на все це, справжня реакція Байдена на цю загрозу.
Я оф, буде намагатися домовитися. Тут момент торгу якогось, бачите? І реакція, він буде щось йому пропонувати, чи якісь гроші, чи якась е, щось те, що буде вигідно Путіну. Він буде пропонувати Путіну те, що його може зацікавити, да, по тузу кубків. Я не бачу тут якихось таких карт, знаєте, які говорять про дикий страх. Він це озвучив, оця інформація, він її озвучив, тому що, ну, це дійсно, знаєте, як це аналітика, це збір даних. Від Путіна поступили такі е, погрози, я так розумію, Заходу, конкретно Заходу, тому що вийшов тут і е, сам Путін, це, ну, я говорю Путін, а маю на увазі той, хто там замість нього, да, вирішує, вирішує питання, король Пентаклів і король жезлів, як сам Байден, що йому, Байдену поставили умову, Байдену висунули таку е, погрозу, таку загрозу, да? І по вісім мечів, я так розумію, що це все зі страху відбувається, тобто у, у Путіна там, ну, взагалі, е, знаєте, як страшно, момент, знаєте, коли, ну, чи людина, чи хто, да, там знаходиться, е, коли адреналін дуже сильно підвищується, коли людина дуже сильно боїться, а якщо ще вона і психічно неурівноважена, да, чи там, ну, вони всі там майже такі, то ніхто не знає, чого від них очікувати. І я так розумію, що ось, ось про це на зараз і йде мова. Але Пентаклі, реакція Байдена – це Пентаклі. Він домовляється, він щось пропонує, в нього є, знаєте, шанс, бажання, він щось підбирає, якісь варіанти. Давайте глянемо, чи це можливо взагалі, чи це реальний сценарій. Чи може таке бути, що Путін застосує тактичну ядерну зброю? Взагалі, от неважливо, де, просто, чи можливо це тактична ядерна зброя, чи це можливо від Путіна застосування? Ну, бачите, поки що це на рівні, поки що це на рівні погроз. Розуміють наслідки, тому момент очікування. Я так, я так думаю, що оці всі перемовини і ці всі м- погрози, вони йдуть вже дуже давно. Да? Наразі вони ще самі не вирішили, е- чи застосовувати, чи ні, тому що, ну, розуміють, які будуть наслідки конкретно для них. Тут виходить все ж таки третя сторона, яка намагається втрутитися, яка намагається його відговорити, чи, ну, там режим відговорити.
Є шанс уникнути, друзі. В них бажання є, да, вони там щось готують, це правда. На зараз вони в очікуванні. Я так розумію, що, можливо, знаєте, як перемовини все ж таки якісь йдуть, щось він е, хоче отримати від Заходу. І от знову ж всі ці погрози. Ну от, друзі, якусь вигоду для себе, по правосуддю, знаєте, от щось для себе по правосуддю він хоче отримати. Це що може бути? Ну, піти на якісь уступки, можливо, санкції якісь зняти, можливо, відкрити якісь кордони, можливо, е, знаєте, як щось дозволити е, Росії, може поставки якогось газу, може підписати якісь документи на співпрацю. Ну, тобто, от тут якось так, да, дозвольте нам робити те, що ми робили раніше, взаємодіяти, відкрити кордони для чогось нашого. Да, тут по кубкам це може бути, ну, як і нафта, так і що там у них, газ і так далі. Да, те, що приносить нам кошти, те, що нам потрібно. Ну, або зняття певних санкцій, щоб ми могли працювати. Тобто якось так. От про це зараз, я так розумію, що йдуть оці торги. Чим це все закінчиться, друзі, не знаю. Ну, от наразі щось, може, щось і будуть підписувати. Бачите, якась пропозиція все ж таки йде. Щось, може, будуть і підписувати. Працюють зараз над цим, да? Вони зараз в процесі над цим працюють так, щоб було вигідно всім. Абсолютно, да, всім сторонам. На зараз по повішеному, в підвішеному стані. Тому, друзі, так, давайте спитаємо, що по Україні, чи є загроза застосування ядерного тактичного в Україні. Для, для України, бачите, карта ілюзій. Ну, давайте ще раз. Чи є застос... загроза застосування тактичної ядерної зброї по території України від Росії? Чи є така загроза? десять мечів. Загроза є, але на зараз вони намагаються щось ви... Знову, розумієте, от це для нього як якась гра. Загроза є, але він грається оцими погрозами. Його є на зараз якісь умови, які його стримують, він і сам боїться, і, і ще зовні щось є, те, що його стримує. А взагалі, от для нього це, знаєте як, е, момент торгу. Момент торгу. Ну, ще раз нам, да, карти про це говорять, що він намагається щось для себе виклянчити от оцими всіми погрозами. Погрозами. Шантаж, провокації, погрози. Тому ще раз молимося, дай Боже, щоб уникли, але ж, бачите, загроза є. десять мечів.
бажання нанести, зробити удар, щоб, да, таке є. Ви мені ще писали про те, що а, над морем е, хтось там розганяє якусь інформацію, що цей вибух може бути десь над водою. А ми ж з вами дивилися, що там і загрози з води якісь ідуть. Ну, давайте глянемо, чи може Путін застосувати тактичну ядерну зброю над водою. Над Чорним морем, я так розумію, да? Над водою, над морем. Чи може Путін застосувати ядерну зброю над морем? Ви знаєте, від води, да, якась, але я не, не бачу, щоб це була... Тут, тут не про тактичну ядерну зброю. Загроза від води, да, він може це зробити. Причому тут якийсь хитрий план у нього є. Чи це хитрий план про загрозу, про ядерну? Про ядерну? М-м. Що, на що це може бути схоже над морем? Це не про ядерну, це щось інше. Не знаю, друзі, але це ну, не тактична ядерна зброя, а це щось інше. Це щось інше. А від води дійсно може йти загроза. М. Ну, давайте я щас ще так спитаю, чи може він щось підірвати над морем? Чи, чи під водою? Чи може він щось підірвати, чи під водою, чи над водою Путін може щось підірвати? Чи в морі, чи над морем? Може? Якийсь повтор ситуації якої? Це, да, щось таке вже було. Я знаєте, про що сьогодні згадала? Про їх оті північні потоки. А, ми ж знаємо, хто їх зробив насправді, да?
Як, знаєте, як щось повторити. І причому так голосно, причому, знаєте, так показово щось повторити. Ну, під морем, бачите, як іде загроза удару і карта диявола, щось може бути, а над морем так якісь наслідки можуть бути. Колесо фортуни, п'ять, п'ять мечів і двійка пентаклів. Ну, от від води. Від води. Так що, друзі, так що так. Так, ще швиденько подивлюся. Якщо довго читаю, я потім вирізаю шматочок, друзі. А, ну от ви питаєте, чи готувати нам респіратори та противогази українцям? Чи потрібно українцям готуватися противогази, ви маєте на увазі, щось хімічна якась зброя? Чи є загроза хімічної зброї, застосування хімічної зброї на території України? Чи є така загроза? Застосування хімічної зброї. Там вже щось застосовується, хімічна зброя, вже щось відбувається. А по всій Україні є така загроза? Знову ж таки, предмет торгу, розумієте? От якось предмет торгу з Заходом. От от всі ці заяви, всі ці погрози, дивіться, карти просто, да? Все це предмет торгу з Заходом. Тут стоять великі гроші. Ну, можуть бути і не гроші, можуть бути, знаєте, як піти на поступки, ну, але ж все рівно все, все зав'язується на грошах, да? Чи варто готувати українцям противогази? Ой, дай Боже, вийде в нас уникнути, друзі. Але я вам <laughs> хочу сказати, що ну, загроза реально є якась. Ну, загроза є, дивіться. І тут же ж моменти стоїть, як, знаєте, захисту себе і карта вежа, щось неочікувано може бути. Ну, говорю те, що карти є, те, що карти показують, да? Щось неочікувано може бути. По карті вежа це король мечів, як щось таке військове. От, і відлюдник про укриття, про е, захист себе.
Хм. Чи сильна ця загроза для українців? Має бути контрольована. Бачите, вона як фоніт. Вона як фоніт. Всі розуміють, що вона є, але, ну, але намагаються цього уникнути так, щоб відмовилися. Друзі, молимося і чекаємо, що вам сказати. Про ці загрози ми з вами дивилися ще, Боже, коли, да? І, і карти показували, і карти про це говорили нам, тому чого ми, чого ми з вами дивуємося насправді. Так, давайте я зараз ще... За нашего президента Зеленского и Путлера. Правда, что между ними договор насчет войны? Смотрела раньше канал там какой-то с Ириной, которая живет в Австрии. Она делала расклад на Зеленского и сказала, что Зеленский продал Украину. Не дивіться всяке гівно, я перепрошую, будь ласка. Я не шукайте зраду. Якщо ви живете в Україні, ви користуєтесь, користуєтеся гривнями, ви говорите українською, у вас досі український паспорт, будь ласка, не говоріть мені про... Не надо. Більше року Україна боронить. Є моменти, я нікого не вигоражую, нікого не, не захищаю. Але не, будь ласка, ну, правильно пишете, менше читайте путінської пропаганди. Так і є, тим паче зараз дуже її буде багато, і мені здається, на цей місяць у нас там карти з вами виходили, да, що доведеться президенту чи ще там комусь, ну, захищати себе, свої інтереси перед, ну, від фейків, та, чи, друзі, якось так. Добре, мабуть, давайте, давайте тоді на зараз це все, а далі зробимо ще один а, бліц, подивимося, подивимося по іншим питанням, друзі. О.